Я хочу подякувати Бога за те, що е, я тут змінилась, що Бог прийшов в моє життя, що е, серце моє розтопилось, і тепер я знаю, хто такий Бог, я знаю свого небесного батька. Е, я тут отримала хрещення Святим Духом. Я за це я буду згадувати все своє життя. Слава Богу за це.
Юність для Христа — це просто вау. Я дуже вражений. І тут мене просто переповняють ці емоції від того, наскільки тут класні друзі, наскільки тут атмосфера просто вау. У мене не вистачає слів. Я тут більше полюбив Бога, і я дуже задоволений, що я сюди поїхав.